Радий вас вітати, друзі, на проходженні гри Hellblade: Senua's Sacrifice. Всім приємного перегляду. Хто не пам'ятає, нам потрібно пройти, попасти в Гель. А щоб туди пройти, потрібно відкрити ворота. А ворота відкриються, коли ми вб'ємо двох богів. Одного ми вбили, бога ілюзій. І тепер у нас остався Сурту.
Surt, the fire giant, has answered.
Вогняний гігант Сурт надав відповідь.
He comes from a land older than mankind, and the Northmen call upon his flaming sword to raze their enemies to the ground.
Він походить із земель, давнішої за людство, і люди півночі схиляються перед його вогняним мечем, щоб він схилив їх ворогів до землі. Знайди його, Сенуа, та пролий його кров.
Find him, Senua, and spill his blood.
She found the wretched old fool on her way back from the wilds.
Вона знайшла жалюгідного старого дурня на шляху з нетрів.
An outcast, was badly burnt all over.
Вигнанець. Він був весь в опіках. Вона змилувалась над ним, бо недовго йому залишалось у цьому світі, як і в неї.
She took pity on him, for he was not long for this world. Like her, who spoke of his own darkness,
<laughs> Щось я зачитався, не спів дочитати до кінця.
the Northman.
А що це, сюди можна піти і туди?
The Northmen tell this story.
Люди півночі розповідають ось таку історію.
Before the earth was created, there was a world called Muspel.
Перед тим, як земля була створена, існував світ, і імення йому було Муспельгейм.
Because it was in the south, it was bright and hot, flaming and burning.
І розташований він був на півдні, а тому був світлим та жарким.
Sparks that flew out from Muspel became the stars.
Іскри, що летіли з Муспельгейму, стали зорями, інші іскри розтопили лід у льодяному світі Нільфгейм, створивши тіло першого гіганта Іміра.
Other sparks melted ice in the frozen world of Niflheim, creating the body of the first giant, Ymir. Muspel is one of the 9 worlds, and is now the land of fire giants.
Муспельгейм – один з 9 світів, і зараз є землею вогняних гігантів. І людина, неважливо звідки вона, не зможе витримати подорожі туди.
And people from elsewhere cannot endure a journey there.
Провіримо. О, тут же ж бігати можна, я вже й забув. А воно знову обличчя.
Senua, we each walk these lands gazing towards different horizons, some of us further than others.
Сенуа. Кожен з нас ходить цими землями, вдивляючи свій обрій. Дехто дивиться далі, ніж решта.
Your father cannot see what you see, but there is nothing wrong with seeing the world the way you do.
Твій батько не бачить того, що можеш бачити ти, і немає нічого поганого в твоєму баченні.
Так, що тут? Що охота кіпішу навести? Тут уже буде дві руни шукати. Ох, ох. Ох ти криса. Ух ти, що? Якесь добивання нове.
Behind you. Finish this. End it now.
О, які знову братки. Ой, блін, не спів що. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Так. Ми трохи побиті. Так, там і ззаді той ще буде.
Behind you. Watch out.
А сильний удар вони блокують. Давай карате наше покажемо.
There's another one. There's more. Be ready. He could defend himself. Keep going.
Троє цей раз.
He can anticipate your moves.
Ну, блокування тут гарне вони зробили. <laughs> Спарту показала.
End it.
Ти який ти? Хитрунець.
I can still smell
Я досі відчуваю цей запах.
the sweet, sickly stench of burning human flesh.
Нездорово солодкий сморід людської плоті у вогні. Я досі чую плач, що розноситься вітром.
And I still hear their cries carried in the wind.
Ти також чуєш плач, Сенуа? Так, ну там прохід на гору, я думаю, не зря він там намальований.
Yes, I heard this, and I still hear them now.
Так, було чутно їхні крики. Я досі чую їх.
Де ж, куди ж, що ж? Так, друзі, я не витримав, я піддивився. Бо це я до вчора шукав би. Так, це єсть.
Find her.
Ну тоді десь там. А, даже так. Я не проти, нехай буде і так.
The path to Helheim is sealed for the living.
Шлях до Гельму закритий для всього живого, але ти вже ходиш поміж мертвих.
You already walk amongst the dead.
Поглянь наперед себе, і ти побачиш, що ворота відчинилися.
Look towards the gate, and you will see that it has opened.
Єдине, що я сподіваюся, що ця локація Суртура не буде така занудна, як того Ваунара, чи як його там, ілюзіоніста.
When they first came to my land, I knew enough of their tongue to beg for mercy.
Коли вони вперше з'явились на моїх землях, я знав достатньо їхньої мови, щоб просити про помилування.
They took me as a slave.
Тож вони взяли мене за раба, оглядаючися, бажаю, що вони мене вбили, як і решту.
I wish now that they had slaughtered me like the others. I rode their storm of fire, death, slavery to many lands.
Я прямував їхньою бурею вогню, смерті і рабства крізь безліч земель.
This darkness you speak of?
Ця темрява, про яку ти говориш, вона добре мені відома.
I know it well.
And I'm still here to fight it.
І я досі тут, щоб битися з нею. Хто шашлики жарить? Ну що, падле, виходьте. Так, я вже там забув, як з тобою битися. Щит тобі треба вибивати.
She's weak, she's so weak, she's so weak.
А що це?
I can see her.
А, я не той кнопкою блокував. Ой, блядь, опять правою кнопкою блокую. Вставай, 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 вставай.
Get up quick!
А як там, що там?
She's hurt. She's injured. She looks like it.
Все, все, давай. Одійдемо трохи. Ща, підождіть, пацани.
Так, ну я вже наче цей залікувався. А ти криса яка. Ні, тут той щитой. Щитой. <laughs> Щитой падло. І з щитом цей. Імба, конечно. Фіг проб'єш, тільки то ногою надо. Еге. Ой, це було тонко. О, дівки, дякую за підказку. Блін, ну це зі щитом він не цей. У нього якось чи жизни більше, чи що, чи я просто менше б'ю. Не того, не того. Тікай! Ух, ух. Да, він як не блокуєш, вже все, тоді. А що це я щит не можу збити, чи що? Я наче ногою збивав той раз. Тікай, тікай. Ну, трохи з фокусом, звісно, тяжкувато. Тут автофокус. Я не вибираю. Вона сама міняє.
Too slow. Too slow.
А ні, дивіться, поміняло. Ух! Було б ще цікаво, якби вони друг друга могли б зачіпати.
He's down. Finish it. You can do this. Take him. Go again.
Ще один.
Down.
Та ви криси, ви задовбали.
He's hurt. There's blood.
Іди сюди.
He's finished.
Мій солодкий пиріжочок. А цей раз вибив щит, щось я не пойму. Які вони крепкі бики ці.
Take him down. Take him. You won.
Ще один. Ох.
Stop. She will die.
Тікай, тікай!
Behind you.
Ще один.
Пацани на протеїнах, мабуть. І на астероїдах. Іди сюди. О, це щось нове було.
Do it. You're close.
Це прям вже Mortal Kombat, який фаталіті.
When you see a fire gate of Surt, know that only a sacrifice will stoke the fires of Muspel and let the dead walk through.
Коли побачиш вогняні ворота Сурта, знай, що тільки жертва посилить вогні Муспелю та дозволить мертвим пройти. Та я думаю, вже жертву їм приніс.
Find the fire, Senua, to follow the path of Surt.
Знайди полум'я, Сенуа, щоб піти шляхом Сурта. Ну ось тобі полум'я. Так, а я... Ні, це ж я через верх прийшов. Жертва, ось вона. Зосередься. Так, а на чому мені зосередитися? Це вже світ Сурта. Баба. Гель не дасть тобі відповідей, що ти прагнеш, але ти не повинна відвертатися від жахів, що пропонують, бо ти не зможеш перемогти страждання, якщо твій погляд не бачитиме їх.
Hell will not give you the answers you want, but you mustn't look away from the horrors it does offer, because you cannot overcome suffering if you refuse to look at it.
Куди зник вогонь? Це була пастка, це була омана.
The fire's disappeared.
Сурт перевіряє її.
It was everywhere. Maybe it was an illusion. It was the pyre.
Так, ну це, скоріш за все, це тут буде
Surt is through there.
He's waiting for her.
Сурт.
You can't get through.
How will she get through?
She'll need to find another way.
Truth
Другий шлях потрібно знайти. Ну, давайте другий шлях.
Find your own path.
There's always Another way.
There's always a way.
Find your own way.
You just have to find it.
Surt is waiting for you. It was never going to be that easy.
He's waiting.
Surt is waiting for you.
She can't get through. Find
The Northmen say that the defender of Muspel is called Surt, the foremost of the fire giants.
Люди півночі кажуть, що захисника Муспельгейму звуть Суртом. Він перший серед вогняних гігантів. Його ім'я означає чорний, оскільки на вигляд він немов щось вигоріло.
His name means the Black One, because he is like something burnt. The Northmen believe that he sits at the border of Muspel with his flaming sword, and at the end of the world he will leave his post.
Люди півночі вірять, що він сидить своїм палким мечем на кордоні, і коли прийде кінець світу, він покине свою варту та попрямує до Асгарду та Мідгарду.
He will travel to Asgard and Midgard, waging war against all the gods.
Ведучи війну проти всіх богів, він вийде переможцем та випалить усю землю вогнем.
He will be victorious, and then burn the whole world with fire.
another gate, another gate.
Чергові ворота, чергова жертва.
She needs to find it. Another fire sacrifice.
Мені потрібно знайти її.
Another fire sacrifice.
Another sacrifice.
It's too far.
Вона більше не зможе повернутись, усе згорить.
She'll never find it. She'll never make her way back.
She needs to remember the way back.
Як вона віднайде шлях назад?
What happens when she finds it? Remember.
Everything will burn.
Та якось знайде.
Concentrate, concentrate on where you're going. She needs to remember the path.
Everything will burn.
По GPS.
How will she find the way back?
She won't. She won't be able to tell.
The Northmen believe that the world will be destroyed someday.
Люди півночі вірять, що світ рано чи пізно буде знищений. Вони називають це Рагнароком, приреченістю богів.
They call it Ragnarok, the destiny of the gods. Asgard will be attacked by Surt and the fire giants.
Асгард буде атакований Суртом та вогненими гігантами.
A monstrous wolf will swallow the sun, and the gods will fight in vain against their enemies.
Величезний вовк проковтне сонце, і боги битимуться проти своїх ворогів.
There is nothing they can do to prevent it.
Вони не можуть нічого зробити, щоб зупинити це.
Ever seeks knowledge and magic, hoping, hoping to find a way to postpone
Проте Одін завжди шукає мудрості та магії, сподіваючись знайти шлях відсунути цей темний день. А вовка звать Фенрір. Мабуть. <laughs>
The Northmen made fire sacrifices, burning slaves like me to reveal the path to Surt.
Люди півночі здійснювали жертви вогню, спалюючи рабів, як мене, щоб відкрити шлях до Сурта. Я шукав зміст у їхньому стражданні, у їхніх очах, але вони кричали, немов безпомічні свині.
I searched for meaning in their suffering, in their eyes. But they just screamed like helpless pigs.
Так, а це тоді назад скільки бігти треба буде. І, мабуть, назад ми просто так не зможемо. А, це сюди можна буде спуститись. Мені ще, здається, будуть мішати нам. Та давай, що ти там не знайдеш, не бачиш.
А ворота то не горять. А це що ж? Давай, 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 Сенуа.
Do your gods answer your prayers, Senua?
Сенуа, твої боги відповідають на молитви. Я просив богів про милість, кожних з них, навіть чужих богів, проте жоден не відповів.
I asked the gods for mercy, all of them, even theirs. None answered. In the end, I set myself free.
Тож в кінці я сам звільнив себе, зречися богів, Сенуа.
Defy the gods, Senua! Find your own path, like I find mine!
My gods abandoned me.
Мої боги покинули мене? Я самотня. Хто грав у God of War? Це як там, Рагнарук, ну цю предостанню. У нього дом такий самий, ну похожий був, там перша локація, де він бився з тим, як його, Бальдуром, не Бальдуром, я вже не пам'ятаю. Ну, прикольна дача. Тут ще й ходить можна. А що тут? Це просто тут так походить, подивитися. Скільки ремонт обійдеться. Так, руни. А, понятно.
The Northmen of Hell worship the Devourers, insatiable gods of darkness.
Люди півночі в Гелі поклоняються пожирачам, ненаситним богам темряви.
I come from Erin, Senua, where I once followed my own gods, the Tuatha De Danann.
Я прийшов з Еріна, Сенуа, де я раніше поклонявся власним богам. Тауту.
Why did you abandon your gods?
Чому
Senua, I was a man of knowledge, not a warrior.
ти відрікся від своїх богів? Сенуа, я був людиною розуму, а не меча. Щоб вижити, я чинив погано, надзвичайно погано.
To survive, I did things. Bad things. Like you, Senua.
Як і ти, Сенуа, людина, що я був нею раніше, померла, і тоді, коли це стається, тоді навіть боги, яким ти поклоняєшся, можуть померти з тобою.
The man I once was died. And when that happens, even gods you worship can die with you.
Так. Хто тут бачить, де буква R?
It's just that, can I say?
Тепер понятно, для чого ця дача розбита. Так, мені підказує моя інтуїція, <laughs> що тут цієї руни немає, її треба шукати де-інде.
The Northmen say that at Ragnarok, the sons of Muspel will travel to battle in the ship called Naglfar, the corpse ship.
Люди півночі кажуть, що сини Муспельгейму відправлять у битву на кораблі, названому Нібгар. Кораблі мертвих у день Рагнароку.
And when the sons of Muspel leave the ship and ride to battle, it will be as though the sky had split open, and Surt will lead them.
І коли сини Муспельгейму покинуть корабль та вирушать у битву, їх вестиме Сурт, а небо немов розколиться навпіл.
Wherever he goes, flame will erupt before him, and fires will burn behind him.
Куди Сурт не ступить, полум'я вивільниться. Вивільнятиметься перед ним і вогні пікатимуть за ним. Все, зарахувало, зарахувало. Ну що, легенька пробіжечка зараз буде. Ох, Сенуа вже сама горить.
He started.
Та я не туди забіг. Пардон, Сенуа. Сурт, все фігня, давай <laughs> по-новому. Да-да-да, давай вже торкайся, флешбеки і побігли.
Але якийсь вогнегасник сюди. Чи він тут не сильно і той допоможе. Так, а якщо там прохід закритий, то нам тоді через гору бігти.
She's going to die. Run now. You want to run now. Please run now. Run now. Run now.
Голоса, звісно, в голові. Так, куди тепер бігти? Ах ти падло яке бистре. Ох, перерубала прям.
End it now. It's nearly the end.
Та ви раніше якось кажіть. Сурт, в общем, тобі буде кінець.
You say your world has.
Ти кажеш, що твій світ зруйновано. Добре, дозволь йому зруйнуватися і знайди собі сміливість заплакати.
Let it collapse and have the courage to shred your raise your world.
Зрівняй свій світ із землею. Тільки тоді, немов новонароджена, ти побачиш світ оновленим. Мій світ помер.
Only then, as with a newborn, will you see the world anew.
Ти кажеш, що... А, це вже було.
No, I see nothing now.
Що тут і на вишку можна піднятися? Давайте подивимось, що і там у нас. Може, якийсь камінь теж з тим пророцтвом чи легендою. Ні, у нас тут поламаний прохід.
Ну, на цьому, друзі, я думаю, ми серію завершимо. Такий буде у нас огляд локації Суртура і його шлях до нього. Дякую вам за перегляд, друзі. Бережіть себе, своїх близьких, підтримуйте армію. Всім пока.